спілкуватися в чаті було комфортно всім, ви можете вибирати, хто може писати в чаті, встановити. Пока доброго дня всім. Прямий ефір в Ютубі. Буду частіше тут виходити, спілкуватися з вами, з моєю аудиторією, тому що останній раз я тут проводив, напевно, 10 місяців назад та більше. Коли я прямий ефір тут проводив. Так що камера вроді там. Всім доброго дня. Пробую горизонтально знімати і на майбутнє буду знати, як краще. Давайте поспілкуємося. Аквабаночка, привіт. Це хто звідки? Напишіть. Обов'язково, хто звідки дивиться, поставте лайк, тому що будемо продвигати YouTube канал Карпіка Віталія. VITALII, VITALII. Напишіть, як видно, чути мене. Дякую. Як ви там? Дякую. Дуже приємно. Це один із перших моїх підписників сьогодні на YouTube каналі. Я з Дніпра, дуже приємно. А де ти підписаний ще на мене? Тільки тут, в Ютубі, чи ще є в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі? Ти в курсі, що проходить проєкт мій «Галопом по Європі»? Через 3 дня буде розігруватись безкоштовна поїздка до мене в гості в Мілан для моїх підписників з України. І для тих, хто не розуміє, як воно буде працювати, і не виїзний, можливо, чи не має бажання їхати, ви просто участвуєте, пишете «Хочу до Мілану», будете підписаним і все в Ютубі. В Інстаграмі бажано те саме, тільки зробити репост. В Тіктоці просто написати «Хочу» тільки в Ютубі. От якщо маєш бажання, можеш вже піти по моїх сторінках, підписатися і поучаствувати. Тому що якщо виграєш, можеш подарити своїм близьким, роднім. Мама, там, тато, дідусь, бабусь, чи сестрі, братові, дружині. Ну, якщо і мужчина не виїзний, якщо виїзні, в принципі, приїжджайте. День дороги, автобус Бустранс, я співпрацюю з перевізниками. Офіційний перевізник регулярний, який їде по містах України, від нас в Мілан, в Геную. Ми тут зустрічаємо, потім в готель поселяємо, собі ж живете день, сутки гуляєте, туристи, як туристи. Ми вас тут гіда назначимо. І потім їдете на другий день назад. Загалом, якщо в четвер він приїжджає в 6 годин ранку автобус, це цілий день ви тут гуляєте, готель, на другий день після ночування сніданок і в 3 часа дня автобус назад їде. Так що десь така ситуація. Заходьте на спілкування, я побуду хвилин 10, так збережу ефір і подивлюся, як воно буде працювати. На майбутнє будемо привикати. Я хочу більше на Ютубі. Щось мені здається, що ця платформа така прикольніша, це можна потім і розширяти свої можливості YouTube каналу.
Карпік VITALII, канал VITALII V ITALII. Мені здається, навіть Карпік VITALII його легше знайти. Тільки на Ютубі. Як підписався ще, коли до вас Коваль приїжджав. Нічого собі, круто. Аквабаночка, приємно. Ну, я з Ковалем спілкуюся, він у Львові так і живе. Так що прикольненько, це ого, то ти підписник серйозний. Приємно, тому що в мене ще ж є YouTube канал Мілано Оро, хто знає, а цей як приватний, а той Мілано Оро був такий по моїх конкурсах, акціях. Так що будемо потрошки все відновляти, робити. Підождемо, ще, можливо, хтось зайде з моїх підписників, тому що в Тіктоці треба було не так трошки робити. Треба було мені зайти в Фейсбук, Тікток, Інстаграм і потім сказати, що я ще буду в Ютубі. Тоді би хтось би зайшов би з тої аудиторії. Ну нічого, перший раз, скажімо так, проведемо. Провіримо заодно, як воно працює, щоб на майбутнє мені знати, горизонтально знімати чи вертикально. Ну, прямі трансляції, в принципі, я не часто на Ютубі роблю. Але будемо вчитися. Давайте почекаємо, ще комусь, можливо, засвітиться. О, до речі, знаєте, що провірю? У мене просто тут є ще. Може, як воно працює? Воно висвітлюється, моргає на цьому каналі. У мене просто є ж тут. Що воно загально буде показувати? Так, VITALII V ITALII. Ну, я не бачу, що воно показує, не моргає. YouTube канал має, по ідеї, показувати. А, ні, в прямому ефірі щось тут є. Бачите, показує, що щось тут є в прямому ефірі. VITALII V ITALII. Окей. Добренько. Попереднє відео не сильно набрало, а от відео перед тим набрало нормально. Всім доброго дня. Хтось ще долучився, можна, якщо не тяжко, напишіть, хто ви, коли підписані, тому що будемо відновляти онлайн-трансляції знайомства через інтернет на моїх соціальних сторінках. І беріть участь. Тут є 1 грудня, я виставляв відео, там є галопом по Європі проект, який буде через 3 дні, я буду визначати переможця. Але вести буду трансляцію в Тіктоці і в Фейсбуці, тому що там найбільша аудиторія, яка бере участь. Поставте плюс, якщо мене чути, і хто там зайшов, лайк можете теж поставити, щоб було вже якби до активності мені. Дякую наперед. Це так приучаємося до прямого спілкування. Я думаю, що тут можна теж потім додати людей.
Окей. Років 10, пише підписаний. Ого. Та ні, я років 10. Я не веду 10 років. 8, да. 2016, 2017 я почав вести трансляції. Відео знімати на соціальні мережі. І так, добренько. Провірку ми пройшли, беріть участь. Я зараз піду ще в TikTok, Facebook, Instagram. Скрізь буду надоїдати потрошки людям, але це живий контент, це люди бачать, що була пряма трансляція. Це мені основне показати. Неважно, скільки людей подивилося, хтось в повторі подивиться. Теж пишіть коментарі, я потім перечитаю. І будемо, скажімо так, раз, а то й пару раз в тиждень в онлайнах знайомитись з вами. Будете вивчати, що наше бюро в Італії, в Мілані чим займається, можливо, вам щось пригодиться, якась інформація. Які перевезення робимо, доставки, привітання. І під клієнтів працюємо по покупці товарів. Добренько, окей. Так, як тут далі має бути? Будемо вчитися. Підождіть, хтось дзвонить до мене. Так, бачите, якраз мінус є, що тут кур'єр до мене дзвонить по цьому номеру. Добренько, всім пока. Зупинити трансляцію.